У Лозівській територіальній громаді планують створити простір для бізнесу. За реалізацію місцевої ініціативи під назвою «Сервіс Хаб. Простір для місцевого та переміщеного бізнесу» проголосували депутати на сесії міськради 25 липня. Цей проєкт буде втілюватися у життя за рахунок фінансової підтримки програми розвитку ООН в Україні.
Подано було заявку від Лозівської міської територіальної громади на участь у програмі швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів. Визначено для фінансування 12 громад на всю Україну, в тому числі і наша Лозівська міська територіальна громада. Даний проєкт передбачає реконструкцію двох поверхів 4 та 5 в будинку за адресою мікрорайон 1, будинок 21. Ці приміщення тривалий період не використовуються, вони вже не придатні для проживання, як вони є житловим. І для того, щоб реалізувати цей проєкт, планується виконати там ремонт, зробити реконструкцію покрівлі, забезпечити доступ і інклюзії, саме добудувати ліфт і в подальшому розмістити на цих приміщеннях підприємців та місцевий бізнес за ініціативою, які буде туди надходити. Загальне фінансування більше 900 тисяч євро. Фінансування ПРООН – це 737 тисяч 805 євро. І міська громада повинна забезпечити співфінансування 184 тисячі 407 євро, 30 мільйонів ПРООН і 7,5 мільйонів міська громада. Для реалізації проєкту пропонується визначити головним розпорядником управління житлово-комунального господарства та будівництва міської ради. Відповідно, для старту проєкту необхідно відкрити казначейські рахунки та почати розробку проєктної документації. Частина рішень, які в подальшому будуть розглядатися, тісно пов'язані з реалізацією цього проєкту.
Це практично перший економічний проект в цілому, не тільки в військовий час, який залучений в Лозівську громаду. Це в першу чергу підтримка місцевого бізнесу. Тому прошу надавати пропозиції. Ми формуємо на сьогоднішній день уже розміщення і буде зроблений технічний звіт і в подальшому проект під бізнес. У депутатів, бажаючих, надавайте пропозиції в управління економіки. Хто бажає розмістити бізнес, будь ласка, будуть зроблені там ремонти відповідні, як вже доповідали, реконструкція. А крім того, ми будемо так, спасаємо будівлю від руйнувань, тому що ви бачите, в якому стані там Воно все. Ну і друге, дасть можливість розвитку малому і середньому бізнесу. Тобто любі пропозиції надавайте і будемо підтримувати. Плюс буде залучення центру зайнятості нашого по питанням фінансування нових місць для роботи.
Це будуть офісні та виробничі приміщення, в залежності від пропозицій, які будуть надходити від бізнесу. Першочергово цей проєкт мав задумку створити аналогію будинку побуту, тобто в одному місці зібрати різні побутові послуги, зазначив начальник управління економіки Сергій Гранкін. Це можуть бути послуги пошиття одягу та ремонту різних речей, послуги краси, конференц-зали та інше. Загальна площа вільних приміщень близько 1500 квадратних метрів. Тому наразі управління економіки приймає від місцевого та переміщеного бізнесу пропозиції, щоб надалі розуміти, що саме буде розміщуватися на цих площах.